Палає суха трава, очерети, чагарники, сміття. На десятки пожеж у природних екосистемах щодня виїздять бердичівські рятувальники. За 4 дні 30 пожеж сухої рослинності, за минулу добу – 16. Попри застереження і заборони, люди продовжують палити сухостої.
Навіть під час даного інтерв'ю, в даний момент на околиці села Городок Ружинської громади рятувальники працюють над ліквідацією пожежі сухої рослинності. Часто, навмисно чи за необережності люди спалюють суху траву, очерет, чагарники, сміття, внаслідок чого утворюється токсичний смог, яким ми всі вимушені дихати. Ми самі себе отруїмо. Збитки державі завдаються занадто великі.
Хуліганські дії, необережність або зумисний підпал призводять до великомасштабних пожеж, загрози перекидання вогню на інші об'єкти.
Особливо небезпечним є спалення сухої трави на полях, через які проходять високовольтні лінії електромережі, газових господарств, поблизу лісових масивів, будівель і споруд житлового сектору, залізничних колій. Крім того, погіршення видимості на автодорогах через дим від таких багать може стати причиною дорожньо-транспортних пригод.
Приборкати пожежу на великих площах вкрай важко, зазначають рятувальники. Висока температура горіння, задимленість є перешкодами у її гасінні.
Зазвичай поблизу відсутні джерела зовнішнього пожежогасіння. Тобто природні або штучні водойми відсутні, а також і відсутні під'їзди для пожежних автомобілів.
Рятувальники нагадують про адмінвідповідальність за самовільне випалювання рослинності та її залишків, а також про немалі штрафи для порушників. Згідно статті 77.1 штраф від 3 до 6 тисяч гривень для громадян та від 15 до 21 тисячі гривень для посадових осіб. Тільки завчора притягнено до відповідальності трьох осіб.
Бердичівське районне управління Головного управління ДСНС Житомирської області звертається до мешканців міста та району щодо недопущення подібних пожеж. Хочеться побажати кожному жителю не бути байдужим як до довкілля, так і до власного здоров'я. Шановні громадяни, дотримуйтесь правил пожежної безпеки, будьте обережними, не наражайте на небезпеку себе та оточуючих. По можливості доводьте до знайомих, близьких, особливо дітей, актуальність цієї проблеми.